Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, як обрати першу гітару, якщо ви не мислите в музиці. Також я розповім в кінці ролику про дві гітари, акустичну та класичну, в яких я впевнений в якості і в ціні. По-перше, про що я хотів сказати, якщо у вас є знайомий гітаріст, ви можете його попросити з'їздити з вами в магазин музичний, та він вам допоможе обрати якусь гітару якісну, яка вам треба. Я думаю, це буде найкращий варіант, але якщо у вас немає такого знайомого, то йдемо далі. Ми будемо розглядати класичну та акустичну гітару. І друге, про що я хотів сказати, це про недоліки, при яких ні в якому разі не можна купляти гітару. Перше, на що треба звернути увагу, це на рівність грифа. Ви берете інструмент, дивитеся рівно по площині, і у вас повинні бути і лади, і гриф рівний, без ніяких бугрів. Якщо він рівний, то все повинно бути добре. Друга дуже важлива річ – це з'єднання частин гітари, а саме це брідж. Тут не повинно бути ніяких щілей. Якщо тут є якась щілина, то одразу відкладайте цей інструмент. Також дивимося на цю частину. Тут в нас не повинно бути ніяких щілин. Це з часом може відірватися. Також ви оглядаєте інструмент, це у нас третій пункт. Дивитесь, щоб він був цілий. Якщо будуть якісь подряпини в лаку, то в принципі за це ви можете отримати знижку. Я думаю, нічого з ним страшного не станеться. Але якщо є значні дефекти на гітарі, то одразу відкладаєте цей інструмент. Також перевіряєте колки. Як ви це робите? Дивитесь, чи цілі вони. Потім берете їх і просто крутите вліво-вправо, вліво-вправо. Кожен колок. Вони повинні рухатися вільно. Якщо це все добре, то йдемо далі. А також, якщо у вас був якийсь досвід, чи ви знаєте, як грати, то можете спробувати пограти по кожному ладу. Одним пальцем. Перевірте, чи не тріщить ніде. Особливо це оця частина. Це до 12-го ладу. І так по кожній струні пройтися. Можна через один, через два лади. І таким чином перевіряєте, чи все добре з звуком. Далі йдемо по пунктам, які не такі страшні, але їх краще теж уникати. Перший пункт – це поріжки, які дряпаються. Ви берете два пальця і отак от проходите по гітарі.
Якщо ви відчуваєте, що щось дряпається, таке дуже часто буває з акустичними гітарами. Тут два варіанти. Або ви берете інший інструмент, або можете спробувати попросити чи самостійно трошки підпиляти з цих сторін. Бо було в мене таке, що я приходив в магазин і брав багато інструментів, і після цього в мене рука була до крові подряпана. І це не окей. Тому тут два варіанти. Або ви це якось виправляєте потім, або берете інший інструмент. Також, якщо ви починаєте грати на гітарі, не витрачайте ваші кошти на п'єзодатчики, на звукознімачі, які влаштовані в гітару. Це буде коштувати пів ціни вашого інструмента, якщо це для початківців. І 100% ви цим не будете користуватися найближчий рік. В майбутньому, якщо це буде треба, можна буде поставити звукознімачі, які зараз існують і для класичних гітар, і для акустичних гітар. Придбайте собі краще. Хороший інструмент, а ці кошти можете витратити на викладача, який вас навчить грати. А вже ж важлива річ – це зовнішній вигляд. Вам повинна подобатись гітара. Але це не дуже важливий пункт, ну, я вважаю. Але якщо для вас важливо, як вона виглядає, обирайте собі, яка подобається. Можуть бути дуже гарні інструменти, а грати на них неможливо. В цьому випадку, будь ласка, звертайте увагу на якість, ніж на красу інструмента. Також подумайте над тим, щоб придбати собі одразу чохол. Це вам допоможе його, по-перше, переносити без пошкоджень. Також це захистить інструмент від з'яви пилу. Це дуже зручно. Рекомендую. Тепер поговоримо про ціну, з якої краще починати купляти гітару. Не беріть інструменти нижче $125, бо ці інструменти, в них дуже багато браку. А тепер гітари, які краще купити. Якщо це класична гітара, краще це Yamaha C40, це дуже відома гітара. Також це може бути Cort AK100, теж дуже відома гітара і майже завжди якісна. А якщо це акустична гітара, це Yamaha F310. Ці гітари, вони якраз приблизно в такому діапазоні. А якщо ви хочете взяти щось дорожче, я думаю, більшість будуть хороші. Якщо ви хочете придбати собі інструмент на OLX, будьте обережні. Там дуже багато шахраїв і вам можуть казати, що це дуже класний інструмент. Перевіряйте його по пунктах. І якщо все добре, то забирайте спокійно. Але якщо там щось не так і вам кажуть, там все супер, то шліть і йдіть далі. Краще вибрати якісний інструмент одразу, щоб потім не було проблем з виконанням якихось мелодій та акордів. Це дуже важливо. Дякую, що дивились мене. До зустрічі.